Танечка, привіт! Мене звати Zоряна, ми з тобою особисто не знайомі, але ти знаєш, я дуже за тебе вболіваю. І я тобі скажу єдине, от особисто свого досвіду, ніколи не втрачай позитиву. Щоб не було, я знаю, що віра, позитив і твоє бажання перемогти ту хворобу, вони насправді дуже багато чого вирішують. У мене теж якісь були моменти, можливо, не зі здоров'ям зв'язані в житті, але наскільки важливо, коли в мозгах ти щось перемикаєш і все ж таки віриш, тому що ти молода, ти красива, я більш ніж тому впевнена, і все в тебе буде добре. Ти в це вір, а ми своїм чином, якось музикантами тобі допомагаємо, ми тебе любимо і знаємо, що все буде добре. Ми за тебе.
Дорога Тетяна, я хочу тобі побажати якнайшвидшого одужання, щоб Бог тебе завжди оберігав, щоб твої друзі, твої близькі тобі завжди дарували все своє добро, всю свою любов і багато-багато усмішок, щоб тобі завжди щастило в житті і обов'язково, щоб здійснилися повністю усі твої мрії і навіть твоя сама найзаповітніша. Міцного тобі здоров'ячка, швидшого одужання і бажаю тобі багато-багато щирої любові.
Таня, привіт! Ми бажаємо тобі гарного одужання. Ми зараз якраз перед нашим виступом, тому цей виступ присвячуємо тобі і бажаємо тобі гарного здоров'я, щастя і любові.
Зараз наше телебачення гарні картинки.
Що за диво, я не знаю, все навколо знову жило.
В твоїх очах, в твоїх словах, все те, що шукаю я.
Такій скромній і позитивній людині, з якою я сьогодні познайомився, Тетяна. Ну, дуже приємно, що такі люди є, і душа цієї людини аж світиться. Це надзвичайно приємно. Дуже, дуже добре, що Віталік організував це все. Видужуй, це все в твоїх руках. Ми будемо допомагати своїми молитвами, своєю енергетикою, своїми концертами, співом, грою. Тобто, чим можемо, аби тобі було добре. Ми з тобою. Тримайся. Візьміться, будь ласка, за руки. Давайте побажаємо Тетяні міцного великого здоров'я.